Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні всемогутньо мешкає, той скаже до Господа: Охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе вирве з тенеб та з моровиці згубної, Він пером своїм вкриє тебе, під крильми Його, заховаєшся Ти, щит та лук Його, правда. Не будеш боятися страху нічного. Ані стріли, що вдень пролітає, ані заразу, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівні, паде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа, охорону мою, Завишнього Ти учинив за своє пристановище, тебе зло не спіткає. І до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив камінь своєї ноги, налева й бужа, ти наступиш, й крокодила, ти будеш топтати. Що бажає він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє. Як він мене кликатиме. То йому відповім: я з ним буду в недолі, врятую Його та прославлю Його. І довгістю днів я насичу Його, і він бачити буде спасіння моє.